Шерифов Олександр. Ну що ж, 21 номер Гнатюк Тарас, шостий номер пробивати Татарчук. Влучає у стінку. Пробиває. Відпрацьовують гравці Вікторія у захисті. Небезпечні ситуації створюють команда Скрима. Майже всі гравці команди Старс у стінці. І вже два. Кривицький переводить на Дудара. Знов Кривицький під удар. І це гол. Кривицький переводить на Дудара. Вікторія реалізувати атаку. Зараз Харченко залишився без м'яча. Лучанінов виривається разом з 19 номером вперед. Була можливість за команді Старс. 19 номер набігав під удар Татарчук. От, і зараз команда Вікторія втрьох. Втрьох просто виходять на гол команді Старс. 19 номер набігав під удар Татарчук. Переходять на половину поля суперника. Так само обмінюються втратами м'яча команди. Втрачають м'яч. Зараз команда Вікторія. Влучає 23 номер у порожні ворота.
Розібралися з гравцями. 2 на 1 з голкіпером. І розігрують спокійно. Розібралися з гравцями. Дудар у боротьбі зараз втрачає м'яч. Лучанінов майже втрьох вони виходять на ворота суперника і все. Дудар у боротьбі зараз втрачає м'яч. Лучанінов грає на правий фланг, розігрують. Тепер чекає підтримку своїх партнерів. Простріл! 16-й номер Вікторії Жилає Ігор забиває ще один м'яч у ворота. Чекає підтримку своїх партнерів. Наздоганяти суперника. Але знову наздоганяти суперника. Отримати передачу. Чекають на неї. Ну от зараз чудова реалізація Лучанінова. Отримати передачу. Чекають на неї. Ці, що з одного боку, що з іншого. Нагадую, що це лише перший тайм. Ці, що з одного боку, що з іншого. Шукають шлях до воріт суперника. Їм дуже важливо втримувати цю перевагу. Ну і, звісно, шукають шлях до воріт суперника. Їм дуже важливо.
Обігрує декілька гравців. Погано розіграв. Взяв ініціативу на себе. Ну і подивіться, погано розіграв. Знаходить чудову можливість для свого партнера. Воріт. Дручків. Не вдалося йому зараз ця історія. Ну що ж, у нас залишаються останні секунди до завершення. І ми чуємо, як.